Історія піратства сягає давніх давен, щонайменше чотирнадцятого століття до нашої ери. Однак його так звану «золоту добу» датують періодом з тисяча шістсот п'ятдесятого до тисяча сімсот тридцятих років. Фактори, що сприяли піратству під час його золотої доби, включали збільшення кількості цінних вантажів, які доставлялися до Європи через великі океанські простори, скорочення європейських флотів у певних регіонах, навчання та досвід, який багато моряків отримали в європейських флотах, зокрема у Британському королівському флоті, а також корумпований і неефективний уряд у європейських заморських колоніях. Колоніальні держави того часу постійно воювали з піратами та брали участь у кількох відомих битвах та інших пов'язаних із цих подіями. Одним із найнебезпечніших місць на землі, де орудували пірати, були Карибське море та Атлантичне узбережжя Північної Америки. Саме в цьому районі займалися розбоєм капітан Вільям Кідд та його команда, чиї скарби шукали герої оповідання Едгара По «Золотий жук». Метою піратських розбоїв завжди був грабіж і нажива. Наприклад, найуспішніший піратський капітан на прізвисько Чорний Сем та його команда лише за один рік захопили і пограбували п'ятдесят три кораблі. Найбільший успіх очікував Сема Беламі або Чорного Сема навесні тисяча сімсот сімнадцятого року, коли він помітив корабль англійських работорговців Вайда Галі. Це був найсучасніший, побудований в Англії в тисяча сімсот п'ятнадцятому році трьохсоттонний корабль завдовжки тридцять один метр з вісімнадцятьма гарматами і швидкістю до тринадцяти вузлів. Беламі переслідував Вайду три дні, перш ніж дістатись на відстань, що дозволяла розпочати обстріл. Після першого ж пострілу капітан Лоренс Прінс здався, наказавши опустити прапор. Вірний своїй репутації щедрого і милосердного пірата, Беламі вигородив відсутність опору з боку принца, віддавши йому замість захопленого Вайди свій корабль «Султана».
Піратський капітан був добре відомий своїм сучасникам і літописцям як характерна постать. Високий, сильний, добре вихований і дуже охайний чоловік. Він любив дорогий одяг, особливо чорні плащі. Його улюбленою зброєю були чотири дуельні пістолети, які він завжди носив у поясі. Як капітан він мав майже демократичний стиль керівництва. Його команда дуже любила Семюеля, іноді навіть називали його морським Робін Гудом, а себе людьми Робін Гуда. Капітан Белламі також був хорошим тактиком. Зазвичай він мав два кораблі під своєю командою. Його флагман був потужним, з багатьма гарматами, а другий корабель був легким і швидким, що дозволяло добре поєднувати їхні сильні сторони при нападі. Завдяки скоординованим атакам їм вдалося легко захопити багато кораблів. Масштаб шкоди, завданої піратами часів Золотої доби, був нечуваним. Однак після тисяча сімсот тридцятого року військові судна всіх країн долучилися до вирішення цієї проблеми. І доволі швидко самі пірати та їхні скарби стали частиною легенд і переказів, якими надихалися митці і мисткині і в літературі, і в живописі, образи піратів і піраток нерідко романтизували. Тож як вони виглядали насправді, неможливо встановити за ілюстраціями пригодницьких книжок. Сучасне уявлення про піратів, яке втілене в творах масової культури, в основному, хоч і не завжди точно, походить з часів золотої доби піратства. Відомий американський художник Грегорі Манчес, знаний своєю любов'ю до історії та точністю відтворив історичних реалій, створив цикл картин під назвою «Справжні пірати».